За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на стартовий поєдинок п'ятого туру української прем'єр-ліги. «Оболонь» у Києві на «Оболонь-арені» приймає Луганську «Зорю». А власне, якщо говорити про останні результати обох клубів, то вони не вселять оптимізму. Зокрема, пивовари наразі розташовуються на останній сходинці у турнірній таблиці, не виграли ще жодного матчу у нинішній кампанії, а останні три поєдинки пивовари програли з загальним результатом 0-10. Номер 15 Кирило Дришлюк, а ліворуч 47-й Роман Вантух. Після цієї атаки може бути небезпечний момент в Оболоні. М'яч уже у штрафному, зміщення у центр, удар! І над самісінькою дев'яткою пролітає м'яч. Сергій Суханов, так, саме він пробивав. Давайте дивитися, Теслюк в один дотик класно скинув на партнера по атаці. Суханов, як він вміє, зміщується у центр і з правої на техніку у дальню дев'ятку намагався закрутити, але м'яч над самісінькою поперечиною пролітає. Микита Турбаєвський всього лише поглядом супроводжував м'яч. Передача до штрафного майданчику у напрямку Будківського. Мічин, удар! І 1-0! Зоря відкриває рахунок. Петар Мічин на 19-й хвилині робить рахунок 0-1 на користь Зорі. От начебто Оболонь потужно розпочала. Оболонь володіла ініціативою, більше контролювала м'яч, більше намагалася загострювати. І одна з небагатьох атак Зорі, яка все-таки дійшла до чужого штрафного, в кінцевому результаті завершується голом. Є деякі запитання до зони підбору. Продовжимо після цієї контратаки. Едуардо Герреро. Герреро! Герреро, наче танк, суне уперед, переводить на протилежний фланг на Антюха. Антюх. Антюх у центр зміщується. Пробивати незручно. Підключає він Мічина. Мічин з лівої! Несильний удар, але майже в самісінький кут. Трішечки не влучає у дальній кут Петер Мічин і вже намагався оформити дубль. Легіонер у складі Луганської «Зорі» намагається розтягувати оборону суперника такими діагоналями. Подача! Тут Турбаєвський невпевнено на виході. Ще один удар! Суханов. Знову Суханов загрожував воротам суперника. Момент дійсно небезпечний, але Турбаєвський не безпідставно звертається, вочевидь, до арбітра. А зараз Теслюк м'яч підбирає. Теслюк, до речі, досить активним був у першому таймі. Особливо у перші хвилини, коли Оболонь виглядала потужно в атаці. Зараз Антюх проривається повз суперника. Антюх має дуже багато свободи. Антюх, простріл, удар! Будківський! 0-2 забиває Пилип Будківський. В першому ж матчі після повернення до луганського клубу.
От недаремно йому довірився Младен Бартулович, недаремно довірив навіть капітанську пов'язку. Але, звісно, у цій атаці потрібно відзначати і Дениса Антюха. Перш за все, його прорив по правому флангу вдалося йому випередити Дубка. Так, Дубко позиційно зіграв далеко не найкращим чином. І ось цим розривом на тому фланзі Зоря скористалася просто на відміну. Намагався зіграти на випередження у підкаті Дубко, запізнився на якусь частку секунди і далі, звісно ж, розіграти зайвого перед воротами суперника було дуже легко. І, звісно, Денис Антюх та Пилип Будківський це роблять. Один віддає результативні передачі на іншого. А зараз проходить пас на Мічина. Знову невдала позиційна гра у центрі поля від Оболоні. Удар Яцика! Удар у ближній кут, з яким впорався все ж таки Федорівський. Але знову дуже легко Зоря виходить на ударні позиції. Зараз уже не встигає Дубко накрити удар, але це вже фінальна стадія. Герреро, до речі, на правий фланг перемістився Герреро. Техніка від гравця збірної Панами. Дуже красиво, ефектно і заробляє на собі фол Едуардо Герреро. Ще одна жовта картка, жовта для Дубка. Дубко, який сьогодні ювілейний 50-й матч проводить в українській прем'єр-лізі. От саме його позиційна помилка. Вибивання у напрямку Будківського і Дубко. Дубко прихопив Будківського. До речі, у Дубка це друга жовта картка. Ось це так ювілей. Валерій Дубко, 50-й матч в УПЛ, напевно, запам'ятає надовго. Помилка, яка призвела до другого пропущено. Перша жовта картка зароблена на Герреро. І друга жовта. Минуло не так багато часу після першого попередження. Тронталь тягне м'яч уперед. Підключає Антюха. Антюх, подача на Будківського! Будківський не забиває. Знову ось ця зв'язочка Антюха і Будківського. Знову цей дует ледь не організував ще один гол. А от, до речі, і такі спеціальні гості, вболівальники Оболоні, виявляється. Ніколи не знав, що Костя Трембовецький один із фанів пивоварів. Петер Мічин. Мічин віддає передачу на Герреро. Той, здається, уникає положення поза грою. Герреро! Забиває третій Зоря. Але зараз у нас виникає пауза. До речі, якраз вирішили відеоасистенти викликати Дениса Резнікова якраз на предмет, напевно, саме тієї атаки з боку Петра Мічина. І, до речі, тут уже поруч президент Оболоні Олександр Слободян. Відповідний тиск на суддю створює. Звісно, це заборонено.
Можливо, деякі санкції теж будуть застосовані після матчу до очільника Оболоні. Легіонер Зорі зіграв небезпечно. І все-таки арбітр дійсно скасовує гол. Руслан Черненко біля м'яча може пробити. Він так пробиває Черненко. І зовсім поруч із ближньою дев'яткою пролітає м'яч. Черненко вміє виконувати подібні удари зі стандарту, з гри, з дальньої дистанції. Він це полюбляє. Перші такі коментарі у флеш-зоні. Після цієї атаки Беніто! Беніто! Не забиває Беніто! Вже обіграв голкіпера. Але влучає у стійку. От не вдалося забити у порожні ворота, не вдалося Беніто відзначитися дебютним голом у складі Луганської Зорі. Дивимося ще раз, уникає положення поза грою Беніто. От начебто вже все зробив. Уже й голкіпера обіграв Назарія Федорівського, але з гострого кута влучає у стійку. І саме цей епізод у підсумку стає фінальним акордом, оскільки рефері дає фінальний свисток. На цьому матч на Оболонь-арені завершено. Так, Оболонь знову поступається, знову не забиває. Підопічні Валерія Іващенка продовжують свою серію з поразок до 4 матчів. Рівно стільки ж команда і не забиває, і, відповідно, Оболонь залишається з одним пунктом в активі на останній сходинці у турнірній таблиці. Ну а щодо Зорі, то луганці переривають серію з двох невдач поспіль і повернення Младена Бартуловича на пост виконувача обов'язків головного тренера виходить успішним.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів Української прем'єр-ліги.